На даний час до поліції надійшла заява про її зникнення. Це було двадцять дев'ятого липня. тридцятого липня до поліції надійшла зустрічна заява про те, що дівчина знайшлася. Тобто фактично триває перевірка, і у зв'язку з таким благополучним вирішенням ситуації будуть перевірені ще окремі обставини, і на цьому провадження завершено. У ході першочергової перевірки об'єктивних фактичних відомостей, які б свідчили про те, що дівчина була вагітна, не отримано. Такі свідчення не змогли надати ні рідні, ні у ході запитів, які були надіслані до медичних закладів, не, ця інформація не знайшла свого підтвердження. Відомостей щодо її вагітності будь-яких, чи то заключення відповідних медичних досліджень, чи то будь-які інші е, опосередковані е, докази її вагітності на даний час не отримані.